Будівельний магазин загорівся у розпал робочого дня. Місцеві рятувальники Дубна отримали сигнал в 11-й годині. На місце надзвичайної події виїхало три автоцистерни, 45 квадратних метрів торгового залу. Тліло та горіло. Працювати треба було дуже швидко і оперативно, адже вогонь міг перекинутися на верхні 5 поверхів будинку. Поруч з магазином розташована перукарня.
Рятувальники одразу перекрили газопостачання та подали два водяних стволи безпосередньо на гасіння пожежі в самому магазині, а також два водяних стволи було подано на захист п'ятиповерхівки та перукарні.
У той же час інша група вогнеборців евакуювали 25 мешканців житлового будинку та 7 відвідувачів перукарні, з яких одна маленька дитина. Значно ускладнювала роботу рятувальників висока температура та сильний їдкий дим, що виділявся від погорівших будівельних матеріалів.
На гасіння пожежі було залучено 15 чоловік особового складу рятувальників, а також 3 одиниці спецтехніки ДСНС.
Рятувальники 3 години працювали над повною ліквідацією. Вогонь знищив частину будівельної продукції магазину і оргтехніку. Власники магазину вже рахують збитки. Втім, найголовніше, що ні травмованих, ні загиблих немає.